Ви на бройліках. Розлетілися наші бройліки знову по дніпровським холодильникам. Розлетілися повністю. Дякую клієнтам, які якби добрали, ну, не побоюсь цього слова, можна сказати, до останньої курочки. Ми оставляли на технічний момент десяток. Якби на ранок цей десяток, з цього десятка оставалося сім. І ці сім у нас просто добрали. Тобто у нас є курочка, але курочка наша. Ми потрошку починаємо прибирання вже. Якби це наш незамінимий помічник, наша сапка. Вигортаємо, витой, потім буде санобработка. І на тридцять перше число у нас вже їде наше курчатко. Ми вже зв'язалися з нашим поставщиком корма, вже зробили замовлення якби на кукурузу, на корм. Так що дві недільки перекура і приїдуть до нас наші нові бройліки. Зразу хочу звернути увагу. Дивіться, курей немає. Температура зразу впала, не топиться. І вологість. Вологість сорок вісім. Коли були кури, то якби оцей вентилятор так працював, працював. Тобто він скидав, скидав, скидав. Пусте приміщення, все, температура вже не той. Вже якби не, немає, грубо говоря. Так що чекаємо наших нових бройліків, які приїдуть тридцять першого марта.